Привіт! На зв'язку TDesign. І у нас сьогодні класний, зви- незвичайний, а в нас всі огляди незвичайні. Ми сьогодні е, оглядаємо е, цей чудовий Ж К, це Ж К Loft White. Це свіже збудований, зданий в експлуатацію класний е, будинок. І ми там вже встигли зробити ремонт. Зараз піднімемося на чотирнадцятий поверх. Ось там. Е, до речі, вид у нас саме сюди. Е, і все-все е, детально я вам розповім, все подивитесь. Там е, класна, е, класні такі дизайнерські рішення. Ну, квартира крута. Е, ну, десь хвилин вісім-десять буде цікаво. Е, ходім, подивимось. О! Ось ми в квартирі. Ну, майже в квартирі. Ми на таку чудовий таку балкон-тераса. Е, краєвидами вже ви полюбувалися. Е, тепер перейдемо, власне, до самої квартири. Е, до речі, площа теж перед будинком супер класна, нова, все, все новеньке. Е, так, е, зараз буде що? Зараз буде огляд на цю квартиру, а саме е, хотів би трошечки детальніше е, і коротенько розповісти, що таке саме TDesign. Е, TDesign – це величезний комплекс послуг, е, який включає у себе від дизайн-проекту до клінінга. Тобто ми робимо усе повністю. І ця квартира буде цьому е, підтвердження. Я зараз все покажу, розкажу, як воно там все влаштовано, як це все відбувається. Тобто цей замовник, який нас замовив ремонт на цю чудову квартиру, він до нас прийшов. Ми йому зробили дизайн-проект, потім ми йому виконали повністю весь, е, всі ремонтно-оздоблювальні роботи і виготовили йому меблі. Потім це все ми зробили, і це все було ще й прибрано. Власник цієї квартири приділяв мінімум свого часу, бо людина все, все ж таки зайнята, приділяв мінімум часу цьому всьому процесу. Він, може, там декілька разів втручався в виготовлення дизайн-проекту, може, декілька разів заїздив сюди на, власне, на сам процес ремонту. І, до речі, сьогодні ми зараз відзнімемо цю квартиру, і він уже прийде, підпише акт прийому передачі, і все. І ми передаємо цю квартиру. На все це пішло часу десь до чотирьох місяців, це з дизайн-проектом і, власне, з самим виготовленням ремонту та корпусних меблів. Що, досить багато балакати, ходім, я все покажу, на, як це все виглядає на самому, на самому ді-, на сам, на сам пере... Це трошки поріжемо. Ось, підемо подивимося, як це все виглядає знутрі. Я покажу всі тонкощі, на що треба заакцентувати увагу. Буде цікаво, ходімо вже, хватить балакати.
Так, ну і що? Що хочу сказати? Значить, це, е, нагадаю, це місто Дніпро, це самий-самий центр міста. Е, житловий комплекс Loft White, тільки но побудований, зданий в експлуатацію. Ми одні з перших, які зробили тут ремонт, і ця вся квартира вже повністю, повністю готова. Е, так, що, ми одразу з чудової балкона, тераси, з шикарничим видом п- потрапили у саму е, квартиру, кухню, вітальню. Пробачте. Так, ми в кухні вітальні. Е, Квартира сама взагалі е, сорок п'ять квадратних метрів. Вона у нас е, спланована як е, санузел, е, потайна, потайна гардеробна, е, кухня, вітальня і окрема спальня. Е, Так, власне, ми е, потрапили в кухню-вітальню. Вона невелика, але вона, е, на мій погляд, дуже грамотно спланована, тому тим, що вона оцією барною стічкою е, зонована на е, зона відпочинка е, з переглядом телевізора, з диваном, е, така консоль під телевізором, тут можна поставити саундбар, там соньку сюди поставити, тобто тут все е, класно, грамотно облаштовано. А з цієї сторони ми таки прийняли рішення зробити таку меблеву інсталяцію, такого відкрито-закритого такого типу, де можна все теж поставити всякі е, картинки, всякі е, дрібні речі сховати. Ну, тобто воно і красиво, стильно, і дуже функціонально. От як, допу- припустимо, стоїть оця е, чудова е, е, картинка без нативної реклами. Так, е, тут ми зробили такі, м, е, ну це ж лофт, це ж все про е, м, маленькі, великі цегли, все тут у нас теж е, витримка і в квартирі того самого стилю, який ви, до речі, е, побачили, коли ми підіймалися у холі. Все таке, таке масштабне, як і стеля тут. Е, Стеля тут, до речі, е, натяжна, але е, щільова, з таким ефектом, таке, що вона як вставлена, таке паряча е, стеля. Прикольно вона виглядає. Там да- далі побачите, що в деяких місцях є підсвітки. Е, Дивіться, вся, е, всі корпусні меблі, які ви тут бачите, це все власне виробництво. Я це кожен раз повторюю, але ну, треба повторювати. Оця інсталяція, вся кухня, ця барна стійка, е, ця вся інсталяція під телевізором і всі шафи, все, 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 що ви тут бачите, вбудоване, це ми, ми робимо меблі будь-якої складності, будь-якої. Нехай це буде камінь, скло, е, м- мрамор, все що завгодно. Робимо меблі будь-якої складності. Так, кухня е, невелика, е, Г-образна кухня, але тут теж все, ні- на мій погляд, тут цієї кухні для двох людей з головою вистачить, бо ну, тут більше двох людей і проживати буде вже, мабуть, не, трошки незручно. Вбудований холодильник, е, вбудована, як вона може, як вона може бути не вбудована, е, посудомийна машина. Ось, е, ну тут, звичайно, морозилка. Е, о- одразу е, все передбачили з е, дозатором для миючих засобів. Далі що? Підсвіточка, варильна поверхня, духова шафа, все є, всього вистачає, місце під або під гриль, або під мікрохвильову піч, все тут теж вистачає. І тут ще не вистачає двох барних стільців, можна тут сидіти, снідати і дивитися на прекрасніший вид на річку Дніпро, на мост, на лівий берег нашого чудового міста. Далі ходім, я покажу вам вхідну групу. Там же у нас санузел і там у нас потайна, але дуже прикольна гардеробна. Не перемикаємось, ходім. Тепер, звичайно, давайте перевіряти звук. Півхати відзняли, блін, і у нас мікрофон виключений, дуже зручно. Пішли заново все. Так, е, вхідна група. Тут у нас величезне дзеркало, майже до самої, самого полу. Е, тут трошечки так, от, так, от, так, от, так. О! Ось вона. Е, такий пуфик для перевзування і так далі. Тут ще така класна потайна дверця. Тут у нас схована вся щитова, всі авто, вся автоматика, слаботочка, інтернет, все, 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 отут все сховано. Е, якщо воно було б не скрите, ми б це робили все б більш елегантно. А так воно все закрите і туди дивитися немає сенсу. Це дрот, до речі, під домофон. І дивіться, стіна акцентна з декоративною штукатуркою. На мій погляд, дуже класно воно тут все гармонійно дивиться. Двері прихованого монтажу, все одні, одним таким полотном. І такі дві лед підсвітки, теж класне таке, як то кажуть, нічне освітлення, щоб не вмикати все світло, а піти в туалет і все видно. Е, ще забув сказати, по всій квартирі тут тепла підлога, і по всій квартирі тут іде отакий чудовий кахель, чудова кахельна підлога під, таки, під ламінат, під паркетну дошку, під, під дерево. Так, санузел, ходім. Так, санузел. Він дуже ємний. Не скажу, що він величезний, але він, ну, для цієї площі він, мабуть, трохи більше, чим, чим треба навіть. Так, то теж зробили тут це, на мій погляд, дуже круто. Тут повноцінна ванна, скляна шторка, такий тропічний душ, тепла, тепла підлога, ось і регулятори. Далі, що у нас? У нас тут дзеркало з підсвіткою і у нас є така чудова шафа. Зараз я трошки детальніше про неї розповім. Тут у нас сховано все, що можна було б сховати. Пральна машина з сушкою, бойлер захований і система фільтрації і антипротікання Аякс. Тут все-все-все вбудовано, все тут у нас розташовано. До речі, ще полиці для всяких дрібних речей. Закрили, все на дотяжечках закрилося, меблі власного виробництва, нагадую, вкотре, щоб ніхто не забув. До речі, ці полиці, це все теж, це, це все наше власне виробництво, вони скляні, але ми все можемо, все уміємо. Унітаз, інсталяція, гігієн душ, Повторюю, стеля е, три сорок. І ось ця підсвітка, яку я казав, в щільової стелі ще ми зробили е, стельову таку підсвіточку L E D. Все мені дуже подобається. І ще заакцентую увагу на ефект парячої ванної. Е, Ванна з підсвіткою, і складається таке враження, що вона не стоїть на підлозі, а вона висить у повітрі. Про потайну кімнату, про потайну гардеробну. Пам'ятаєш, я ж казав? Дивіться тут. Шафа, тут шафа, а тут залітайте. Па-бам! От таке рішення. На мій погляд, це дуже круто, дуже за-, замасковано так і, ну, мало хто до такого рішення е, приходить. Класне ж рішення з гардеробною? Згоден. Ходім, спальня наша ще залишилась, чому стоїм? А дивіться, як ми круто придумали з кондиціонуванням. Тут один кондиціонер, ось цей на всю квартиру, але ми його розмістили на оцієї перемичці, і він дуже круто охолоджує і кухню-вітальню, і спальню. Гарне рішення, гарне. І не треба тут е, куча блоків, куча наружних блоків, куча дротів, всього іншого. Клас, клас. Так, ось вона. Теж стильова, прикольна, е, невелика. Ну, в спальні що робити? Спать! Правильно, вся тусовка має бути е, в гардеробній. Ха-ха. Так, що, у нас тут теж е, двері прихованого монтажу, е, магнітний е, відбійник. Чикс. Чикс. І все. Е, класне рішення, мені це теж дуже подобається. Е, стіни у нас по всій квартирі пофарбовані. Е, тут теж у нас тепла підлога, тут теж у нас кахель, тут теж у нас е, цегли е, під лофт. І, до речі, дивіться, яке круте у нас дзеркало, які у нас круті плафончики для гортання стрічки в інстаграмі по ночам, хто не спить. От таке класне рішення. Величезна однакова е, шафа з обох сторон. Ну, тобто для двох людей, щоб ніхто не сварився, що там його речі, а там не його речі. Ліжко метр шістдесят на два з ортопедичним матрацом. Ну, що тут іще? Повторюю, стеля височенна, бо це е, лофт, у них така, е, м, такий стиль на усіх їх е, житлових комплексах, а цей житловий комплекс тому не є винятком. Так, що, от така квартира, от такий огляд, от так все круто у нас вийшло. Підемо побалакаємо, чи вже надоїли ці розмови в кінці. Ну, давайте трошечки я там підрезюмуємо і розбігаємось. Друзі, мені дуже е, Потрібна ваша, м, ваш зворотній зв'язок. Будь ласка, напишіть у коментарях, бо у нас е, дуже велика просадка по переглядам по, по відео. Е, Може, щось робимо не так, може, щось треба удосконалити, покращити, або на, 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 навпаки щось, щось прибрати. Е, Напишіть, будь ласка, як вам такі формати, е, бо ми стараємось, а перегляди щось не дуже йдуть. А останнє відео взлетіли перегляди про Київ, десь отут, отут можна його буде передивитися, як і всі інші відео. Е, ось, е, ну що, TDesign. Я на початку відео розповів, чим ми займаємось. Це, на мій погляд, дуже класний сервіс, дуже крутий сервіс. Е, далеко не всі можуть такий сервіс е, дати, надати людині, надати клієнту і вивільнити повністю час для того, що я це кажу вже не, не вперше. Кожен має займатися своєю справою. Ми займаємося своєю справою, ви як замовник займаєтесь своєю справою. Наприкінці ми отримуємо разом з вами загальний результат і всі задоволені. Ну, так треба працювати, бо у нас такий час зараз, що ну, не вистачає е, часу бути людиною-оркестром, е, керувати і підприємством, і ремонтом. Ну, якось так воно зараз не дуже складається, бо часу у нас, на жаль, у всіх на добу стало менше. Е, все, хватить тошнить, хватить нудить, TDesign, пока-пока.